Пане Володимире, вітаємо з перемогою. Два трохи різних тайми ми побачили. Перший був доволі закритий, мінімум моментів, що у вас, що у суперників. Один гол вдалося забити. Чи очікували вже, що з таким рахунком завершиться поєдинок?
Ну, дякую за привітання. Що хочу сказати. Не знаю, напевно, не очікували, але весь матч, і перший тайм, і другий були напружені, важка гра, багато емоцій. Вдалося здобути перемогу. Чудово, ми задоволені.
Що змінилося по перерві? Чому гра нових фарб, так би мовити, набрала?
Не знаю, можливо, з реалізацією стало трошки краще. Плюс суперник пішов грати п'ятого, декілька разів помилився, ми цим скористалися. Тому вже під кінець матчу було трохи легше.
Як прокоментуєш ситуацію в кінцівці зустрічі з зупинкою гри, рішенням арбітрів і рішенням спостерігача першочергово зняти команди з майданчика?
В принципі, ніяк не хочу коментувати. Ці рішення мають приймати судді. Судді розглядали момент, вирішили там, що не було порушення або не було пенальті. Ну, таке, бачите, дуже багато команд сваряться, дуже багато команд щось не погоджується з суддівством. Я рахую, треба грати в футбол, отримувати від цього задоволення, а всі такі моменти залишати на розсуд суддів.
Дякую.
Дякую вам.